Привіт всім грибникам та просто любителям природи. Слава Україні, героям слава! Ну що, сьогодні у нас субота, 24 вересня. Ранок, на годинник у нас 10 година. Вирішив до лісу. У нас гарно пропогодилось, вилізло сонце, нарешті закінчились дощі. Не знаю, чи правда надовго, обіцяють знов з понеділка дощ. Але можливо вже буде погода. Добре, зараз трішки походимо, довго не будемо в лісі, максимум 2 години. Що знайдемо, то все показую. Все, погнали. Ось тут у нас перший зразу попадає такий молоденький чудовий білячок. Ось такий. О, молодий красунчик. Будемо брати. Не знаю, що там. Ось. І зразу за ним ще два. Ще два таких. Ось такий і такий. Ой, гарний початок, зразу три гриба білих. Забіг я на окраїну Бучини, додому тут не будемо, зараз ми перейдемо в Дубину. Минулого разу ми були, там назбирали гарно. Можливо, знову нам повезе. Добре, чистимо, йдемо далі. Така краса вам попадає. І от то так. Дивіться, який собі в траві і чекає. О, пішов такий чудовий білячок. Один, один. О, а це так. А наступний, що шеф, то шеф. Оце бос. Подивіться, який капець. О. О. Захрустів. Угу. Оце грибок. Красавчик. О, вартий уваги. Недурно я сюди пішов. А він тут такий. Сам більше нема.
Один тут виріс. Але пахне, а подивіться, там у мухоморів, я фігію. О, все полізло. Подивіться, яких мухоморів. Капець. Ви це бачите? Один на однім. Капець, оце мухоморів. Тут, напевно, штук з 30-40, а стоп. А ні, то не білий, то щось друге. Мухомори. І недалеко білий. О, так мій дід все казав. Раз знайшов мухомори, шукай біля них білого. Ось я їх знайшов. Таке коло. Капець, краса. Давно не бачу такої краси. А від них недалеко такі красені. О, чудово. Добре, йдемо далі. Ще тут покрутися, може ще знайдемо. Там знову ціле коло мухоморів. Ось яких. Всі гарні, молоді. А тут червоний козар недалеко від них. Ну, так вони собі межують. Мухомори, білі гриби і червоняки. Всього одно від одного недалеко. О, вилізло сонечко, і він там зазирає. Ось який. Ну, такий во. Є, йдемо далі. Так, і недалечко від тих попадає на знову такі. Але хтось на них став. Ось. Розкришився чисто. Дуже з нього нічого немає. Будемо лишати, а тут є молоденьких два. Їх накриємо. Хай ростуть. І наступний білий, отакий. Там собі зазирає. Ага. О, ой, шапка відпала. Чомусь. Такий. Ну, і тут нам знову попадає. Ось. Молодий, білий. Радую, що всі молоденькі, красиві. О, значить ми ще будемо збирати. Якщо не буде морозу. Ось тут ще один такий. Якщо не буде морозу. Таких два. От і знову молоденький там попадає. Ось.
Такий викотився. Хтось його, напевно, викопав. Бо він вже не тримався наверху. Просто собі лежав так. Ось такий красунчик. А там біля бука притулився. Бачите, як собі зазирає. Ось. Тут що? Тут немає. Ось такий. Під самого кореня росте. Мілячок. Такий о. Добре. Беремо. Так. А ну, тут що таке за горбик? Ага, він. Він. Зразу горбик і зразу він. Такий. Тут біля нього ще один. Ось такий. Другий. Так, а там я бачу третій є. Ось там заліз корчик зазирає. О, який. Чудовий, чудовий. Ось третій. Красота. Нема більше. Четвертого не видно. Ну, поки що не бачу три. І тут таке багато корчиків понавалюваних, понавалюваних. І він тут собі зазирає. О, такий. О, пішов. Легонько сидить. На самому верху красунчик. Так, і пройшовши пару кроків, від тих недалечко, дивіться, що на нас чекає. Такий один. Тут такий один. О. А вони добре дивіться у травичці, попід патички. І вони є. Цей лежить собі. О, такий. О, знов той. Красота. Йдемо далі. Водняк. Ну, а цей що майстер, то майстер. Що вміє ховатися, то вміє. Дивіться, який. Такий богатир у нас тримає патик. Так собі заховався. І листками, і патичком. З одного боку патик, з другого боку патик, і він тут такий. О, такий. О. Ну, що богатир. Красота. Беремо. Угу. А цей так і майстер. О. О, це шеф. Що сховався, то сховався. Яка нога. Здоров'ячий.
О, пішов. Дивіться, яка краса. О, це грибок. Ось. Великий, здоровий, гарний, молоденький. Краса. Берем. Що шеф, то шеф. Обчищаємо, йдемо далі. Там є. Такі молоденькі. Ростуть собі прямо на дорозі. Це дорога, вони собі тут такі два чудових сірих. О. Я їх не беру, бо ми вчора назбирали багато. Нам не потрібні, може хтось собі дійти, забере. А такі класні два <laughs> зняв вам. Красота. Ну що, друзі, знов пограємо гру "Шукай гриба". А, видите його? Де він є? А, тут такий шеф, я сховав, що шеф. Дивіться. А він тут такого. А тут такий, дивіться, тут нога. Ой, я-моє. А це шеф. Білий, білий. Ух, це корнисько. О, це боцик. О, який вартий уваги. Красота. Ну що, друзі, а зараз я вам покажу, чому не варто лишати очистки в лісі. Дивіться, тут я вчора чистив гриби, бачите? Ось тут я вчора був підіймив. А подивіться, що тут твориться всюди потім. Бачите, подивіться. Як тут все зрили. Повністю все листя догори дном поперевертали, порили, бо там був очисток. Так що краще гриби в лісі не чистити. Назбирали в кошик, віднесли десь подалі, там, де ви збирали, і їх почистили. Бо коли такі лишаєш, вон такої лишив вчора, вон що роблять. Чисто все листя вверх, о, до самої землі. О, це все грибниця сиріється. На її чисто всю попереривали. Ну тако. Чисто всю кругу бука.
Зрили отак. Тому грибники ніколи не лишають в лісі очистки. Чисто суто для вас, аби були гриби чисті. Ну, полишав. Сьогодні прийшов, що тут наробили. Не варто таке більше робити. Лишаєш підказки людям, але люди того не цінують. Замість того, щоб прийти подивитися, знайти собі гриби, вони тут взяли все, перерили та все. Перерили, перерили. Ну тут же може вилізти гриб тоді, коли піде дощ, це все приб'є. Отак, а так він був би ще сьогодні тут виліз. Вже не вилізе. Так. А тут я їх не думав зустріти. А вони полізли в дубовому лісі. Капець. О, який. Один. Він, друзі, не сам. То є ще. Я просто йшов додому по дорозі. Навіть не сподівався таку красоту зустріти. Дивіться. О, тут ще один такий бочоночок. О, але це ще не все. Таких два. Дивіться, там які два. Красота. А я собі так гоном біжу по цьому лісі. Навіть не звертаю уваги. Тут такий дубовий ліс. Ну тут переважно літом багато грибів. Не думав, що осінню вони тут такі. Вони повилазили, подивіться, тут два. Ого. А це два. Чудових. Б'ю по грибі, просто, друзі, бо звук класний. Мені подобається. Не тому, що чи він там добрий чи не добрий. Гриби всі добрі, молоді, здорові. Ось. Таких чотири нам попадає. Красотина. Так, ну що, продовжуємо далі збирати. Тут нам такий друг попадає, друзі. Капець, подивіться, який красивий. О, це він. Що бос, то бос. О, настоящий осінній грибочок. Такий один. Тому біля кошечка є другий. Ось я вже відгорнув. Подивіться, який тут зазирає.
Ось. Другий око закриває. Другий. Тут так. Так, там я десь забачив ще одного. Десь там я бачив. Але де? Зараз ми його знайдемо. О, є того. Четвертий такий маленький. Ось. А там є ще один. Чудовий гриб. А тут є ще один. Дивіться, який. О, такий покручений. І знов таких нам гарних чотири попадає. Красота, правда? Краса. От тобі й дубовий ліс, а я не повертаю сюди вже пару раз. Давно не був, ще десь у серпні. О, а тут ростуть. І знов І наступний теж красунчик. О, дивіться, яка красуня. А це біляк. О. Ой, корниско. О, довга нога. Ух. Файний. Йдемо далі. Такий білий козарик. Файний попадає. Далі червоняк файний. І здоровий. Ось який. Здоровенний, файний. Червоний козарисько. Красота. І що? І знову наш похід підходить, друзі, до фіналу. Походили ми трошки більше як годинку по лісу. Ну, більше у нас часу немає, коли збирати. Погода втворилася гарна, вже, напевно, трошки попідсихала, їдемо додому щось збирати. Ось назбирали ми таких пів корзини чудових білих грибочків. Брав тільки білі, решту гриби ніякі не брав, ні червоняки, ні голубіньки ніякі. Хоч вони нам попадали дуже часто. Ось такі нам попадали гарні бочечки, красиві. Ага. Такі буцики зачутні. Красота. Добре, на цьому закінчуємо. Беремо, йдемо до машини, їдемо полегонько додому, щось робити, працювати. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Па, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових грибалках. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Па.